Згідно зі статистикою, за останні роки на Волині не було зафіксовано масштабних лісових пожеж. Це заслуга лісівників, які постійно працюють з населенням, розбудовують рекреаційні зони, оновлюють спеціальну техніку. Деталі у сюжеті.
Ще один рекреаційний пункт відкрито на Волині, а саме у Маневицькому районі. Його площа сягає двох гектарів. Загалом по області є вже близько півсотні схожих рекреаційних пунктів, у яких люди можуть безкоштовно відпочити. Лісівники запевняють, що і надалі будуть працювати над створенням нових зон відпочинку, адже це один із ефективних методів запобігання лісових пожеж.
Збудований для того, щоб запобігати пожежам лісовим, бо більшість людей приїжджають сюди і тут палять вогнища, так само мисливці зимою, і менше сміття по лісі.
Як багато тут людей відпочиває?
Людей тут дуже багато і дуже багато їдуть з інших областей і зупиняються тут. Бо тут протікає траса міжнародного значення.
Цього року через необережне поводження людей з вогнем уже траплялися загоряння лісових масивів. Саме тому лісівники закликають волинян їздити на відпочинок у спеціально відведені місця.
Збудовано шість будиночків, шість кострищ, ну і в загальному далі цей дитячий майданчик збудований. І в подальшому планується добудовувати всякі новшества, всякі ці качелі для, для дітей може. Бо з часом почали будувати його тільки в цьому році, як зійшов сніг. Швидко збудували.
Впроваджують лісівники і новітні технології. У Маневицькому районі була започаткована практика відеоспостереження за найбільш пожежонебезпечною зоною. Тепер таких камер на Волині п'ятнадцять. Радіус огляду камерою до тридцяти кілометрів. У разі виникнення пожежі охоронці лісу можуть у найкоротший час визначити місце загоряння.
Зранку до вечора, поки видно. Ну. А так, самі бачите, буквально все хорошо. Зближується, зупиняється. Зближуємо, вичисляємо.
Ми в даний час ними охопили всю територію найбільш небезпечну в пожежному відношенні лісових масивів. Дуже добре, добре вони себе зарекомендували, і як результат, в принципі, за тих останніх чотири-п'ять років от, в нас лісових пожеж у великих масштабах не було.
Відеонагляд, рекреаційні пункти значно зменшують ризик виникнення пожеж у лісі, головним чинником яких є людська необачність. Тому лісівники ще раз закликають наших краян дотримуватися правил поведінки у лісі.